Моє вітання. Це Фулда, біля Фулди, вірніше, Autohaus Fulda Süd. Сьогодні я приїхав сюди на огляд, на терміновий огляд отакого от автомобіля Mazda CX-5. Машина просто в ідеальному стані. Вона і по фотках була така, ну але коли продавці німці, то довіри, як ви знаєте, більше. Не тільки фото. Фото можна і підробити, а тут не тільки фото, тут і машина. Я проїхав, подивіться, яка. Не закрита одна дверка. Вона просто ідеальна. На машині <laughs> важко знайти якийсь дефект. Ну, хоча завжди можна щось знайти. Це ж все ж 2013 рік, подивіться, отут є вм'ятинка, це така, що неї відразу й не помітиш, тільки коли з цієї сторони не видно. От так от видно. Маленька вм'ятинка. От. І головна причина у неї, чому вона продається за 6700. Ціна неї 6700, 13 рік, 146 пробігу, і вона так і виглядає, ще й не по місту той пробіг наїздили. 110 кВт, дизель, просто ідеально працює моторчик, але заявлена проблема, вона бере воду, охолоджуючу рідину. Ну, я тут неї прогрівав довго-довго. І не в мастилі білого немає, був би нальот на кришечки десь. Ну, не видно, що вона бере воду. Можливо, просто після літа була пробка повітряна, корок повітряний. І отака от машина. Ніде нічого не подряпано. Наскільки я розумію, це хтось просто лоханувся, тому що літо було жарке. Скоріш за все, нічого тут ніде не випрацьоване. Абсолютно класний стан. Така от машина. Рідко в такому стані бувають машини. Колеса нові, диски взагалі без вироботки. Навіть і не попіскоструєна машина. Є фаркоп зйомний. Ніде немає навіть мікроподряпин.
Така машина, просто, як то кажуть, на базарі <laughs> має зайчика. Газував я, як хочеш, на їй немає пару з труби, ну, на предмет того, що вона бере воду. Я думаю, що хазяїн просто лоханувся і після літа думав, що вона бере воду, а вона от ще знайшов оцей дефект. Прямо це обрамлення. Оце всі дефекти, більш нічого немає. Оце обрамлення, отут маленького кутика немає. Скельце, оце ціле рефлектор, з середини ціле, ну це хтось поладить, мій замовник огляду. Подивіться, всі є асистенти у машини. Рух по полосах, все тут все присутнє. Навіть не побито і камінчиками. Взагалі нічого немає. Ніяких перефарбувань, нічого. Жодного оббиття камінчиками немає. Такий стан машини, як треба. І тут є немало цікавих варіантів. Ну, я вже покажу вам машину. Відразу цю. Подивіться навіть на ключики. Які ключі? Ну, вони тут в шкірі, але шкіра була б затаскана, як ви розумієте, коли ця машина була б замучена пробігами по місту. А ця машина має і пробіг невеликий, і ще й на дальняк. Ну, тут теж все нове. Ніяких подряпин на кришці нема, нічого. Моторний відсік, як нової машини. От такі машини бувають іноді. При мені тільки телефонували за цю машину кілька разів йому. А я, користуючись моментом, зроблю вам екскурсію по інших машинах. Ну, давайте почнемо вже звідси. BMW X4. Так. 18-го року, 62 пробігу, 40 470. Ну, це з таким малим пробігом для України навряд буде цікаво. Машини. М-ка, БМВшка. Гарна. Давайте підемо по більш таких, можливо, доступних цінах. Перший ряд навряд чи буде щось доступне. Да, тут навіть не буду зупинятись, піду далі.
Чи є А6, пишуть мені повідомлення. Вон там, бачу, в кінці є, тільки то може хтось на номерах. Да, це хтось свою поставив на номерах А6. Ну тут всі ціни такі, що я не буду навіть і зупинятись. Кабріо теж нікому не треба за 34 тисячі. Ідемо туди далі. Можливо, щось там є цікаве. Пообіцяли номери зробити. В понеділок приїде клієнт. Залишили задаток. Ну, так як хочуть завжди багато задатку, то приходиться розказувати, що ми українці, нема грошей. Так, це А4 19.09.12. 11 970. Ну, ціни великі. Ну, але стан класний. Я, до речі, можу зробити і огляд, кому потрібно. Просто на фотці, на титульній цього відео є адреса. Можете й самі без мене звертатись. Так, Мерсік. Є отакий 220-й комбі. 143 кВт, 176 пробігу. 21-го року, 20 970. Да. Звичайний салон, автомат, коробка. Машина то ідеальна, але дорога. Рідко буває так, щоб на одному автохаусі було кілька цікавих машин. Дуже рідко. Ну, але цікава вона із-за того, що неї вважають пошкодженою. Вона, можливо, і є пошкоджена, ця маздочка, яку ми беремо, але, скоріш за все, я думаю, що там нічого страшного нема. Максимум, що там може бути, це охолоджувач. Є там такий, він прогниває, мінімальна дирочка, починає воду брати, але було б в мастилі вода. Так, Mercedes 220, 15-го року, 295 пробігу. TÜV до 24-го року, 9970. Попіскоструєний спереді, але весь рівненький.
Ну, машини всі у нього тут рівненькі. Да. Ось ще один. 15 970. Тут вже ціна більша. Четвертий місяць 17-го року, 240 пробігу, 150 кВт теж. Без штойра, без. Так. Ось є Тігуан. Гарненький Тігуан. До речі, кілька днів тому дивився людям також Тігуан. Приблизно така сама ціна. Там був взагалі ідеальний. 4Motion, Tiguan, 2 літри, 13 970. 14.10.2011, 102 пробігу, 13 970. Гарний Тігуан. Да, стан класний. Так, Audi A5 в класному стані. 3,2 мотор, ну це взагалі для України не потрібно. 10 770. Давайте X5 подивимось. Гарний. Стан прекрасний, <laughs> але ціна, бачу, 34 970. Що там у нас за рік? Да, рік 2014, 97 пробігу. От із-за пробігу так і цінують. 190 кВт, 34 970. Так, GLK біленький. 13 470. 26.08.2013. Ну, такий стан, не доколупатися. Гарні машини, але дорогі. Отака екскурсія. Навряд чи когось щось зацікавить, хоча не всі хочуть шарпаки брати. А класну машину, щоб взяти, треба заплатити гроші.
Є ж два варіанти. Брати корча, готувати його на продаж, вилизувати. Бачили всі на базарі в Україні, які машини стоять, всі як нові. Але ті машини <laughs> треба було бачити, які вони заїжджали, їх до підготовки. От, як правило, вони, та конфетка блищить недовго. Губи намазані, але таке. Якщо машину брати для себе, краще брати в класному стані відразу, переплатити, да, вона обійдеться, добра машина, якщо без пошкоджень, без нічого, обійдеться дорожче, ніж в Україні, я думаю. Але це для себе машина. Або от варіант, як з цією Маздою. Дай Бог, вона ще й не буде мати ніякого пошкодження. Це часто буває, коли отаке жарке літо, та ще й фрау їздила, <laughs> воно википає, википає вода в пробках, коли стоїш, вона ж випаровується. Антифриз він має на основі води, випаровується. І потім закипає, і потім пробка воздушна, повітряна робиться. І все, і так не відразу ту пробку розвоздушиш. І виходить, проїхався, долив, проїхався, долив. Я думаю, що з цією машиною якраз може бути така ситуація. От замовник огляду знайшов її відразу після постановки оголошення. Багато людей дзвонило, але перший той, хто перший. Від мене всього-навсього 70 кілометрів я поїхав, оглянув машину, і машина вже куплена. Ну як, задаткована. Задаткована. Осталось вислати гроші на конто, на рахунок фірми. Але, скоріш за все, він відразу приїде, цей замовник огляду, сюди і забере машину цю. Номери за 130 євро зроблять, допоможуть 04. Я думав, не погодиться. Часто буває так, що не погоджуються робити номери, але продавець знає, що вона нормально їде, все там рівень нормальний, все води в розширювачому бачку. От такі діла. Отак буває. Якщо машина вийшла по нормальній ціні, думати довго <laughs> немає часу, треба бігом їхати. Ще півтори години назад, ну 2 години назад я ще був в себе вдома, тепер вже тут і Ні, може, трохи більше, бо огляд ще робив. І вже машина оглянута і куплена. Від постановки оголошення кілька годин до моменту вже покупки автомобіля. Все, буду на цьому закінчувати відео. Потім покажу, відредагую нарізки, ті, що я висилав замовнику огляду. Зроблю ще відео нормальне, не в онлайн-трансляції. Думав, що є тут що показати з машин дешевих для України, але, як бачу, нема тут для України. Але це на німців машини і на тих українців, які тут зупинились в Німеччині. Отакі автохауси продають і для використання внутрішнього, тому що в основному 70% фірм не продають взагалі автомобілі для внутрішнього використання. Продають тільки для експорту і для фірм. Ви, напевно, не раз зустрічали в описі Nur für Export oder Händler. Такий запис в описі автомобіля. Оце якраз стосується таких автомобілів. Ці автомобілі продаються як для експорту, так і для внутрішнього використання. А це все за закону про захист прав споживача. Багато хто бере машину, покатається 2 місяці і віддає її назад. Три поломки, навіть незначних, і машину можна віддавати назад. А що їх організувати, три поломки? Елементарно, так же. А автогендлеру <laughs> на сьогодні це зовсім не потрібно. Це коли є нормальні адвокати, більша фірма, от така як в даному випадку от багата фірма, то їм так можна через гарантію продавати. Ну добре, все, тоді буду закінчувати на цьому відео. До наступних відео. Підписуйтесь на канал, якщо цікава тема автомобілів. Буду показувати також наші автомобілі з Hech Automobile GmbH в Баварії, в Бад-Боклеті. До наступних відео.